Чисельність Збройних сил України від початку повномасштабної війни значно зросла. Незалежність України на передовій та в тилу захищають мобілізовані контрактники та строковики. Тож, стаючи пліч-опліч з воїнами, які вже понад рік повномасштабної війни дають відсіч окупантам, кожен зміцнює наше військо та прискорює перемогу.
Як ніколи стала актуальною проблемою вирішення питання щодо забезпечення Збройних сил України особовим складом. І один із головних принципів – це у нас є як мобілізація, так і контрактна служба. Контрактна служба – це люди, які мотивовані, які саме виявили бажання проходити військову службу, в яких є мотивація, в які мріють про те, щоб Україна була вільна і незалежна країна.
Військова служба за контрактом – свідомий вибір кращих, переконана Тетяна. У 19 років вона підписала контракт із Збройними силами України і жодного разу не пошкодувала про це.
По-перше, це був такий характер, тому що на службу за контрактом я пішла в 19 років, тому з 18 не брали. По характеру, по такому. А вже потім це стало, знаєте, таким, як правильно сказати, стимул життя. Ось ти знаєш, що де ти служиш, що ти приносиш якусь користь, ти носиш форму, це престижно, це гідно, і ти маєш якийсь певний статус.
Контракт із Збройними силами можуть підписати громадяни України та іноземці. Серед основних вимог для контрактників – вік до 45 років, вмотивованість та відповідний стан здоров'я.
На даний момент мають право підписати контракт не тільки громадяни України, а і люди інших держав. Є ряд факторів, які впливають на це підписання контракту. Це насамперед бажання людей бути захисником нашої країни. А по-друге, це щоб не було у людей кримінального минулого, яке не закриті справи, а також справи, які ще ведуться. Йде професійний відбор кожного громадянина. Ви самі розумієте, зараз вже технології з місця рухаються все, і треба бути людині розуміти, на чому вона працює, і освоїти техніку, засоби, як можна коротший термін. Хто йде на контрактну службу, це люди обов'язково проходять навчання в навчальних центрах, як на території України, так і за кордоном.
В територіальному центрі комплектування говорять, з осені 2022 року кількість бажаючих підписати контракт із Збройними силами України зросла. Це переважно молоді люди 20-26 років, які виявили бажання захищати Україну.
Головне бажання. Ось так як люди приходять по контракту, і ти бачиш по людині, вона або хоче служити, або не хоче, або вона вагається. І одразу видно, коли людина бажає підписати контракт, ну, в неї навіть очі якось по-іншому горять, тому що От я хочу туди, я хочу туди, я хочу піти в таку частину, тому що я бачив там переваги такі. Головне бажання.
Сьогодні громадяни, які обирають військову службу за контрактом, мають змогу обирати місце служби, а за відсутності військового досвіду обов'язково проходять належну підготовку в Україні або за кордоном.
Ті, хто йдуть за контрактною службою, це люди, які самі вибирають свою професію і вибирають військову частину. Контрактна служба передбачає професійний рост у військових спеціальностях. Лишатися рядовим одне, ну хто може бажає професійного росту, там, у нас йти по лінії військовій, далі продовжувати службу, дається більше переваг. Також є одним із ключових факторів це виїзд за кордон людей. Це насамперед навчання із підрозділами інших держав, це прийняття участі у миротворчих операціях,
Військовим, які укладають контракт, держава гарантує гідне грошове забезпечення та повну соціальну підтримку. Військовослужбовці за рахунок держави забезпечуються речовим майном, харчуванням, медичним обслуговуванням. Без відриву від проходження служби мають змогу безоплатно здобути вищу освіту, говорить Ігор Савчук.
грошове забезпечення. Особи від рядового складу йде мінімальна зарплата, це 20 тисяч 400. В залежності від спеціальності, там піхотинець, танкіст, зенітчик, десантник, у кожних іще до це як мінімальні цього окладу, іще йдуть свої надбавки. Підрозділи, які входять в склад сил протидії, обов'язково доотримують 30 тисяч, крім тих 20. І ті підрозділи, які знаходяться в прямому зіткненні, вони ще отримують додаткових ще 100 тисяч. Ті, хто в подальшому отримує військові звання, надбавки, вони це теж все буде підвищуватись. Також виплачуються у нас щорічні одноразові виплати на оздоровчі, коли не йде відпустку, а також виплати за по скрутному матеріальному становищу. Також, коли людина підписує перший контракт, вона також отримує винагороду. Якщо людина отримує статус захисника, учасника бойових дій, теж підключається великий спектр всяких надбавок і всяких пільг для цих людей.
Військова служба за контрактом – це вибір сильних та вмотивованих людей.
Люди, які йдуть на контрактну службу, це мотивовані люди, які дійсно хочуть захищати нашу країну, і вони бачать майбутнє України, незалежної країни, і бачать, скажімо, для своїх дітей тільки перспективи на майбутнє. І це люди мотивовані, люди, які бажають щось змінити в нашій державі, в наших Збройних силах.
Охочим укласти контракт на проходження військової служби у Збройних силах України слід звернутись до Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за адресою: місто Коростень, вулиця Сосновського, 17, телефон для довідок 068 948 78 07.